Слава Україні, слава З С У! Я вам хочу розповісти про котел Брест. Ми його придбали через інтернет-магазин, і ми задоволені ним. Котел дуже хороший. Метал, сталь, на топці стоїть шість міліметрів. На котлові стоять, стоять стравний клапан, стравлюючий клапан, датчик температури води. Виставляється температура води все по градусах. Зараз на котлові стоїть у нас ось шістдесят градусів, на датчику шістдесят градусів. Монтувався котел, ви як бачите, у приміщенні ванної кімнати. Стоїть насос. Ну, ми так як зараз насосом менше пользуємося, так як немає світла. У нас йде все самотеком. Палимо, що котик? Ось, о, дивіться, яка тут піддувало велике. Стоїть коробка. Ще раз кажу, метал шістерка стоїть на котлові. Стоїть короб для очистки попіла. Палимо ми котел дровами, желательно дрова сухі. Прогорить. Топочку знімаємо. Тяга йде, котел не димить, він хорошо, у нас все работает. О, хорошо? Як? Так як зараз світ, ми включили котел, насос, який нам подає воду, циркуляція води йде. На котлові ще стоїть ззаду слівний клапан, слівний екран для сліва води, там його не видно, ти не побачив там, Юля. Димоход сто тридцять, котел в мене стоїть дванадцять кіловат на, на нас вісімдесят шість квадратів. Вполне у нас хватає цього всього діла. Котел, дивіться, труба, ось котел горить, труба вообще у нас чуть-чуть теплесенька. Теплоотдача йде вся на нагрів води. Ми так цим котлом, я вам скажу, задоволені. Нам менеджер через інтернет-магазин це ми куплявся котел. Ми задоволені цим котлом. Це перший рік ми палимо ним. А далі буде видно. Хто інтересується, дзвоніть на фірму, на цей інтернет-магазин. Заказуйте, інтересуйтеся. І беріть собі, пользуйтеся. Слава Україні, слава З С У!
Love, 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 love.